Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
ОСББ, житловий рай чи комунальне пекло для мешканців 12-під'їзної багатоповерхівки, що у Херсоні на Кутузова 8, ближче другий варіант. Вони ще 2011 року відмовились від ЖЕКу і створили ОСББ. Втім, з тих пір краще жити в їхньому будинку не стало.
Состояние нашего дома, как в блокадном Ленинграде. В подъездах ничего не вкладывали, ни мешка цемента не купили, ни это самое, ни шпаклевки, ни краски, ничего. Ремонта вообще нуль ремонта. Ни одного гвоздя не забили в ремонт дома.
У під'їздах, кажуть мешканці, влітку не бачили декілька місяців прибиральниці.
Провода висят, в подъезде грязь. Это не просто грязь, это антисанитария.
Та чому такий безлад? Згідно із законом, жильці самі обрали керуючого будинком, який за їхні кошти мав би перетворити його у справжній рай. Та не сталося, як гадали люди. Керуюча не звітувала про план виконаних робіт і куди та на що пішли гроші. А ще вони навіть не заключали договору із нею. За них це зробила голова правління.
Це протизаконно. Згідно закону, голова управляючий тільки погоджується на загальних зборах. І тому на сьогоднішній день ми не бачили договору. Нам ніхто його не показав, вимагали, писали, дайте договір, хоч покажіть, які ваші обов'язки, а які обов'язки управляючі, які обов'язки голови правління не дають.
Втім, керуюча ОСББ твердить інакше, каже, збори, як і годиться, проводить щороку.
Но на сборы ж никто не выходит. Выходит 30, 60, максимум 100 человек. Понимаете, и провести его квалифицированно, как говорит, достойно невозможно.
А ще запевняє, опікується будинком і навіть клопочеться про додаткові гроші у міської влади на його відновлення. А от кошти за ремонт у під'їздах в квартплату не входили.
Сделать сразу все невозможно, это сумасшедшие деньги. Заменить все в подвале, стояки, освещение, это тоже очень большие деньги. И говорить о том, что в подъездах нет ремонта, вы же не будете делать в квартире ремонт, когда вы не сделаете сантехнику, не проведете проводку.
Та мешканці будинку наполягають на своєму. Кажуть, навіть дах не приведено до ладу, кошти на які виділяла міськрада. Тому люди звернулися до правоохоронних органів.
Дуже з великими потугами, повірте мені, відкрили кримінальну справу таки. І вона тягнеться уже 8 місяців.
Журналісти «Народного контролю» звернулися до Херсонського відділу поліції. Там повідомили, що відкрито кримінальне провадження за фактом зловживання службовим становищем.
Проводиться аудиторська перевірка, і вже після надходження до нас матеріалів перевірки буде призначена судово-бухгалтерська експертиза.
І буде вирішено питання щодо подальшого ходу слідства.
А поки мешканці будинку хочуть позбутися керуючої, вже провели голосування на загальних зборах, тоді їм не вистачило голосів. Мали інший варіант – провести письмове опитування, але тут зустрілися вже з певними проблемами у законодавстві, що регламентує роботу ОСББ.
В самому листі письмового питання обов'язково повинен бути номер свідоцтва про право власності. Слухайте, це абсурд. Вони не дають, люди не дають, бо бояться.
Команда народного контролю разом з юристами направить свої пропозиції до Кабінету міністрів щодо внесення змін до законодавства, що регламентує роботу ОСББ. Тетяна Мандибура, Руслан Горлов, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.